Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Розпочинаємо програму «Розтин влади» на телеканалі D1. Дніпропетровщина знову регіон-лідер. Це пропагандистське кліше, яке з'явилося за часів президентства Януковича, цього разу містить сарказм та негатив, бо наша область стала першою серед усіх регіонів України по завищенню цін на ліки в аптеках. Про що і повідомляє Держспоживслужба за результатами 2 місяців перевірок. Нагадаємо, 12 лютого 2024 року Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про додаткові заходи щодо забезпечення доступності лікарських засобів для українців. Воно було введено в дію указом президента України Володимира Зеленського і містить чіткий покроковий план стабілізації цін на лікарські препарати. Вже з 1 березня цього року ціни на 100 найбільш популярних ліків були знижені на 30%. Відповідний перелік пігулок та суспензій на своєму сайті офіційно оприлюднило Міністерство охорони здоров'я. Для того, щоб зниження цін відбулося, українські фармацевтичні виробники підписали відповідну декларацію, зазначивши 100 найбільш популярних ліків, які найчастіше купують українці згідно аналітичних даних. З 1 березня цього року разом зі зниженням цін Держспоживслужба почала моніторити аптеки на предмет того, як вони дотримуються нововведення. За 2 місяці було проведено 776 перевірок. За їхніми результатами до аптек-порушників застосували адміністративно-господарські санкції на суму 1 мільйон 800 тисяч гривень. Також на посадових осіб суб'єктів господарювання наклали адміністративні стягнення на суму майже 164 тисячі гривень. Крім того, надано 78 приписів щодо усунення порушень порядку ціноутворення на лікарські засоби та приведення цін у відповідність до вимог законодавства. Загалом до Держспоживслужби надійшло 1239 звернень громадян щодо продажу лікарських засобів за завищеними цінами. Найбільше скаржаться, як вже було зазначено, мешканці Дніпропетровщини. От полюбляють місцеві комерсанти наживатися не лише на чому тільки можна, але й на тому, на чому порядні люди не наживаються. Слідом за Дніпропетровською найбільш часто порушення ціноутворення фіксувалися у Харківській, Полтавській, Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій, Черкаській областях, а також у місті Києві. Те, що Київ далеко не на перших позиціях серед порушників, на перший погляд дещо дивує, бо це столиця, де багато заможних громадян.
Втім, аптеки навіть у столиці завищують ціни не так нахабно, як у Дніпрі та околицях. У чому ж справа? Виявляється, справа у діях або бездіяльності місцевої влади. У столиці, наприклад, є розвинута мережа муніципальних аптек, тож влада може безпосередньо контролювати ціни на ліки. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко теж підкреслює, що роль місцевих можновладців в ситуації з ліками, їх наявністю у міських лікарнях, а також в аптеках за прийнятними цінами вирішальна.
Ми посилюємо контроль Національною службою здоров'я України наявності лікарських засобів в закладах охорони здоров'я, які працюють по програмі медичних гарантій. Бо те, що ми побачили, що люди часто купують в аптечних закладах ті препарати, які зазвичай використовуються при стаціонарному лікуванні. На наш погляд, це може свідчити про те, що лікарня, яка бере кошти з програми медичних гарантій, які має пацієнта, не має лікарського засобу і перекладає частину того, що повинна була надати медичну допомогу, знову ж таки, на платежі пацієнту або споживачу.
Ну, це означає, аптека на першому поверсі, сходіть, купіть оцей перелік препаратів.
Так, і тому ми там також знову прописали в рішенні Ради національної безпеки і оборони органам місцевого самоврядування подивитись і повідкривати аптеки такі, щоб вони працювали без націнок раз, і, по-друге, бути структурним підрозділом, це буде свідчити про те, що лікарські засоби є в юридичної особи. І якщо вони передбачені стандартом лікування, то вони повинні бути в наявності. Інакше це не буде працювати.
У Дніпрі муніципальних аптек, які б діяли під контролем міської влади, немає. Команді Бориса Філатова не до того, вона зайнята освоюванням бюджетних коштів на самопіарі та постійних благоустроях. На Дніпропетровщині в деяких населених пунктах такі аптеки муніципальні існують, але їх відсутність в самому обласному центрі робить загальну картину по регіону сумною. Тож не дивно, що Дніпропетровщина опинилася на першому місці за виявленими порушеннями при формуванні цін на ліки. Хоча могло б бути навпаки. Тому що у мера Філатова у вигляді депутатки є аж ціла голова постійної комісії міської ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та міжнародних зв'язків Євгенія Дідятковська, лікарка з багаторічним стажем. А у Євгенії Дитятковської є чоловік Олександр Дитятковський, 93-й номер у списку найбагатших українців за рейтингом Forbes. А сімейний бізнес Дитятковських – це дистрибуція фармацевтичної продукції, тобто ліків. Більше того, 90% фармацевтичного бізнесу України якраз розподілені між фірмою Дідятковських та іншою конкурентною фірмою. Тобто фармацевтичний ринок України, а це величезні гроші, за даними ресурсу The Pharma Media, фактично поділений на двох. Ресурс «Наші гроші» повідомляє, що засновником фірми Дитятковських під назвою «БАДМ» є кіпрський офшор Liorco Investments Limited. А вже кінцевими бенефіціарами значаться якраз Олександр Дитятковський, а також Олександр та Ігор Суходільський. У 2024 році на такий дивний поділ фармацевтичного ринку України на двох звернув увагу Антимонопольний комітет України. Дитятковським загрожував штраф у 6 мільярдів гривень, а їхнім конкурентам у 5,4 мільярди. Тому обидві компанії швиденько скинули зайві активи, виплативши дивіденди та вививши гроші за кордон. Для чого це я розповідаю? Та тому, що, маючи таких монстрів аптечного бізнесу, Дніпро міг би стати майданчиком для серйозної медико-соціальної реформи щодо зниження цін на ліки. Це, звісно, якби меру Філатову та його депутатам не було глибоко чхати на рівень життя та здоров'я дніпрян. Тому Дніпро є лідером за рівнем цін в аптеках. Нагадуємо, кожен громадянин має право сам звернутися до Держспоживслужби та її територіальних органів у разі виявлення випадків продажу лікарських засобів за завищеними цінами. Там обіцяють на такі сигнали реагувати оперативно. Ну що ж, перейдемо до теми, яка міській владі Дніпра так близька, а саме до освоєння бюджетних коштів за допомогою дивних, а інколи і відверто сумнівних підрядників, які беруться виконувати роботи за суми значно вище за ринкові. Так, на днях у системі електронних торгів «Прозорро» з'явилося оголошення про проведення тендеру по благоустрою частини вулиці Міхновського у Дніпрі, а саме від будинку номер 10 по цій вулиці до перехрестя з вулицею Березинською. Це в районі ТРЦ «Караван». За це інспекція з питань благоустрою Дніпровської міськради на чолі з Русланом Морозом була готова заплатити 3,5 мільйони гривень, але у підсумку знайшли підрядника за 3 мільйони 300 тисяч товариство з обмеженою відповідальністю «Мерілан». За ці гроші фірма має улаштувати 481 квадратний метр асфальту, 550 квадратних метрів тротуарної плитки, встановити 777 метрів бетонних бордюрів і зробити все це до кінця цього року. Втім, у місцевих антикорупціонерів вказані у договірній документації розцінки викликали багато питань, і питань доволі обґрунтованих. Так, громадська організація «Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я» на своєму сайті зазначає, що підрядник витратить на будівельні матеріали понад 2 мільйони гривень. Але за розцінками, які значно перевищують ринкові. Так, наприклад, бордюри врахували по ціні 541 гривня 14 копійок за метр. Це найвища ціна за бордюри такого розміру, яку за останній час зустрічало антикорупційне Придніпров'я, зазначають громадські діячі. Для прикладу, при встановленні саме таких метрових бордюрів при ремонті внутрішньоквартальної дороги по вулиці Квітки Цісик у Дніпрі платили 504 гривні. Але навіть з врахуванням транспортування це занадто високі ціни. Бо в інтернеті такі бордюри продаються, увага, По вдвічі нижчій ціні. Наприклад, Concrete Group пропонує їх по 225 гривень 60 копійок за одиницю, а ЗВБ Дніпро по 240 гривень. Для порівняння, при реконструкції головного корпусу регіонального медичного центру родинного здоров'я у Дніпрі бордюри більшого розміру коштували всього 343 гривні 20 копійок за одиницю. Це ринкова ціна. Причому це ще й доставка одного бордюру додатково врахована в межах 25 гривень. Не менш кричуща ситуація з цінами на плитку, які антикорупціонери теж перевірили. Найбільша фірма «Мерілан» витратить на тротуарну плитку товщиною 60 мм понад 700 тисяч гривень. Один квадратний метр рахують за ціною 1317 гривень. Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я взяла для порівняння ціну, яку платили при ремонті покриття на центральному кладовищі у Верхньодніпровську. Там аналогічна плитка коштувала 877 гривень за квадрат, і це з урахуванням доставки і складських витрат. При цьому антикорупціонери все одно назвали тротуарну плитку у Верхньодніпровську дорогою. І зрозуміло чому. Бо є приклади закупівель за значно нижчими цінами. Так, при реконструкції головного корпусу регіонального медцентру у Дніпрі тротуарну плитку товщиною 60 мм закуповували по ціні 529 гривень 56 копійок за квадратний метр. Тобто в цьому випадку придбані плитки для благоустрою вулиці Міхновського можна теж казати про явну переплату мінімум у 2 рази. Ну і насамкінець дещо про підрядника. Власницею і директором Дніпровського товариства «Мерілан» є така собі Малютина Наталія Вікторівна. За даними аналітичної системи YouControl, фірму створили у 2007 році і до лютого 2024 року вона називалася Товариство «Видавничий дім Подсолнух». У перейменованої фірми залишилися і видавничі види діяльності – друкування продукції, видання книг, брошурувально-палітурна діяльність і надання пов'язаних із нею послуг. За даними з Прозоро, видавничий дім постачав друковану продукцію бюджетним організаціям, зокрема, отримав замовлення на постачання папок під подяки для Дніпровської міськради на загальну суму 84 тисячі 480 гривень. Те, що видавець, який поставляв папки Дніпровській мерії, з часом почав отримувати від тієї ж самої мерії підряди на ремонт вулиць, абсолютно не дивує. Навпаки, це типова для Дніпра ситуація. Згадати хоча б перукарку, якій у минулому році комунальне підприємство міськради Дніпроводоканал за 5 мільйонів гривень замовило ремонт водогону. Звісно, трубами по вдвічі завищених цінах. Після піднятого галасу той тендер скасували. Втім, видавець – це все ж таки не манікюрниця і не перукарка, і навіть не фітнес-тренерка. У цьому випадку тендер навряд чи скасують. Хіба що компетентні органи слідом за антикорупціонерами зацікавляться завищеними цінами на будматеріали. Але, на жаль, гарантій цьому немає.
Втім, широку громадськість днями шокували зовсім інші витрати Дніпровської мерії. Так, мерія Дніпра вирішила виділити 1 мільйон 200 тисяч гривень на проведення концерту у Фінляндії, в Гельсінкі, під назвою «Ми з України, ми з Дніпра». На ньому виступатимуть викладачі з нашого міста. Замовник – Департамент гуманітарної політики міськради, який провів два відповідних тендери. Перемогла в обох така собі підприємиця Ірина Борисова. 1 200 000 гривень вона отримає за супровід місцевої делегації, її заселення в готель тощо. А ось мене особисто турбує не тільки питання обґрунтованості витрачання чималих коштів на концерт для іноземної публіки під час війни, а й те, як наше місто презентують фінам з урахуванням того, що замовником усього цього дійства є департамент гумполітики. Бо у його керівниці Ксенії Сушко вельми специфічні музичні уподобання.
Прибыла малява с Киева у Днепр.
И шикарно стало на душе.
А что там говорится?
А то, что мы столица.
И причем культурная вообще.
Наконец узнали там про фестивали.
Выставки.
Концерти!
Ла-ла-ла.
Залишається сподіватися, що мурки в репертуарі таки не буде. Хоча впевненості немає. Все ж таки корпоративна пісня Дніпровської мерії. Цікаво було дізнатися позицію з цього приводу міського голови Дніпра Бориса Філатова, але напряму від нього ми вже її не почуємо. Борис Альбертович нас покинув. В сенсі самовипилився з Фейсбуку. Не те, щоб це була якась сенсація. Пан Філатов і раніше так неодноразово робив, причому зазвичай такі рішення приймалися ним пізно ввечері, напередодні вихідних. Потім, правда, поспавши і відпочивши, повертався. Але тепер стверджує, що на цей раз серйозно. Написав, що на його сторінці у Фейсбуці немає місця ідіотам, після чого сповістив, що покидає її.
Шановні друзі, фоловери та всі, хто стежить за цим профілем, я хочу повідомити вам, що йду звідси щонайменше на декілька тижнів чи, можливо, місяців, а може й назовсім. Усі, хто давно слідкує за моєю діяльністю, не лише політичною, а й літературною, знають, що з першого дня створення цього профілю його девізом була фраза «Тут органічно не виносять ідіотів». На жаль, та схоже, що ідіоти змогли перемогти навіть мене, людину зі шкірою носорога.
Мені довелося навіть витерти останній пост про козирів та шісток, бо десятки альтернативно обдарованих, котрі не розуміють, що таке сарказм, іронія чи алегорії, прийшли випорожнюватися у коментарях взагалі не по темі. Я втомився. Я реально втомився боротися з вітряками. Ідіоти пробивають мені карму. Надто коли впускаєш їх до свого життя. На жаль, соцмережі перетворилися на заповідник для безконтрольного розмноження розумово відсталих.
Так ми дізналися, що, виявляється, пан Філатов ще й літератор. Ну, те, що містян він називає ідіотами, ми знали і раніше. Але якщо говорити серйозно, то згідно наших джерел в мерії міському голові просто заборонили користуватися Фейсбуком аж до місцевих виборів його політтехнологи. Мовляв, якщо пан Філатов і далі буде у притаманній йому манері писати хамські дописи на усіх навколо, то мерського крісла йому не бачити як своїх вух. А Борис Альбертович, не дивлячись на усі його запевнення, що він мером бути не хоче, таки планує знову балотуватися. Втім, висновки, у тому числі на виборчих дільницях, робити вам, шановні глядачі, ми наводимо лише факти. Це була програма «Розтин влади». Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!